Привіт усім! Подивіться, що мене сьогодні оточує, а піді мною, до речі, замерзше озеро. Я втілюю сьогодні свою мрію. Хочу, щоб кожного разу, коли ми з чоловіком маємо такий невеличкий тріп, я записувала нове відео з тренуванням. І нехай це не буде тривале тренування, там 40 хвилин, 50 годин, ну ні. Це будуть короткометражні тренування, тому що мій чоловік очікує на мене, бігає, ось з песиком гуляє. Я вам пізніше покажу взагалі, як це все виглядає довкола мене. Вставлю десь тут відео. Тут просто сьогодні надзвичайно гарно, світить сонечко, тепленько, дивлячись на те, що довкола мене сніг. Сьогоднішнє тренування буде тривати 20 хвилин, там 25 вправ, невеличкі перерви. Вправи деякі будемо виконувати повільніше, деякі швидше. Я вірю, що дане тренування зможе виконати більшість осіб. Пам'ятаємо, що складність тренування буде залежати від того, як ми його виконуємо, чи швидше, чи з навантаженням, чи повільніше, чи без навантаження. Однозначно вам не буде видно таймеру, тому що відбивається сонечко, але старайтеся прислухатися. А якщо я не помиляюся, у нас буде, і навіть я таймеру не бачу, 30 секунд роботи, 10 секунд відпочинку між вправами і розігрів вже включений в базу вправ. Ще за що я переймаюся, зараз ми будемо марширувати на місці. За що я ще переймаюся, так за те, що можуть бути якісь додаткові звуки від мікрофона, бо тому що у мене тут шнурочки. Ну, але подивимося. Так, зараз я роблю таку пробу. Я вже зробила таку спробу літом. Я тренувалася також біля озера, і це було неймовірно круто, неймовірно гарна картинка. Подивимося, як буде цього разу. Тоді було трішки зайві звуки, тому що вітер дув, і воно так у тому мікрофончику такі неприємні звуки. Ну, подивимося, як буде цього разу. Так, вірю, що вам чути цей таймер. Зараз у нас перерва. Наступна вправа, яку ми будемо виконувати, це ножички. Будемо сходити вниз і підніматися наверх. Так, коли ми сходимо вниз, ми максимально розтягуємо задню поверхню бедра і наверх направляємо також наш погляд за нашими ручками. І пішли наверх. Супер. На низ. І пішли наверх. На низ. І пішли наверх. Прекрасно. Але я зараз так добре почуваюся, я не знаю, я так завжди радію, коли у мене є наснага втілити те, що я задумала, бо любий проміжок часу можна сказати, та ні, просто погуляємо, та ні, просто поїдемо. Але ні, я в машині розписала план тренування спеціально, щоб розуміти, що я там записала. Так, зараз у нас буде присідання. В одну сторону буксуємо, присідання, в іншу сторону буксуємо з легенькою ротацією. Раз, два, присіли, раз, два, присіли, раз, два, присіли, відбиваємося від проблем, від щоденних проблем, або взагалі від проблем, які сидять у нас в голові. Супер. Так, я в машині спеціально розписала тренування, підібрала таймер і кажу, ні, Юра, мусимо зупинитися. Ось тут круте місце, людей нема, озеро замерзло, місця достатньо, сонечко гріє, будемо записувати. Супер.
Прекрасно. Наступна вправа – біг на місці. Просто біжимо на місці. Такого я ще не робила. Зимою я ще відео з тренуванням не записувала, тому я зараз неймовірно радію цьому. Біжимо на місці. Біжимо, біжимо. Так, мікрофончик, тримайся. Біжимо, дихаємо. Так, я буду старатися якось тут все так прикріпити, щоб нічого не відпало. Я, до речі, записувала щойно пробне відео, декілька вправ, то мені мікрофон все-таки відпав. Впав, покотився. Подивимося, як буде цього разу. Прекрасно. Зараз у нас скручування на боки. Ніжки залишаються в тій самій позиції, тобто в тій самій зараз, дивіться, уважно. Скручуємося в одну сторону, задня нога ротує вперед і в іншу сторону. І виконуємо це в темпі. Прекрасно. Але сонечко гріє. Я не знаю, скільки в нас зараз на вулиці. Мінус 8 градусів. Але дякувати сонечку, так тепленько. Хоча шапку я не хотіла одягати. Взяла собі просто, щоб вушка закрити. Так мені зручніше. І прекрасно. Так. Зараз у нас буде... Ой-ой-ой, мікрофон. Біг на місці. В одну сторону ніжку. Біг на місці. В іншу сторону. Можна рахувати. Раз, два, три. І відкрили таз. Раз, два, три. І відкрили. Раз, два, три. Мені зараз боюсь, що я витопчу таку поверхню, яка мені буде не дуже зручна для того, щоб я на ній виконувала вправи. Хап, раз, два, три. І раз, два, три. І прекрасно. Раз, два, три. Зараз у нас такі вправи більше на розігрів. Раз, два, три. Чудово. Хап, хап, хап. Прекрасно. Пум-пум-пум. І є. Тін-тін-тін. Чудово. Зараз у нас будуть присідання з підніманням на пальчики. Присіли, піднялись на пальчики. До речі, в мене навіть водичка є, щоб ви розуміли. Не знаю, чи мені хотітиметься пити на, так скажемо, в таких погодних умовах. Набрали, випустили повітря. Старайтеся, щоб колінка не западалися всередину. Голова, продовження спини. Прекрасно. Чудово. Так. Зараз у нас буде випад вперед і похиляємося в ту сторону, де в нас ніжка спереду. Випад вперед, похилилися в іншу сторону. Прекрасно. Випад вперед, похилились в іншу сторону.
Похилились вперед і в іншу сторону. Так, я мусила трішечки поміняти положення камери і своє положення, тому що, я так розумію, почав тріскати лід. І це таке собі по відчуттю і по звуку. Я сказала, ближче берега будемо, щоб, якщо що, можна було швидко втікати. Супер. І прекрасно. Так, що ми зараз будемо робити? Присяд і ручки до стопи. Тобто це буде виглядати так. Присіли, ручка до стопи. Присіли, ручка до стопи. І на заміну. Присіли і раз. Я вам скажу, мені здається, що я навіть зараз себе вже спокійніше почуваю, коли ми ближче берега. Але вид все одно гарний, чи не так? І присіли, і. І чудово. І. Також не забувайте, що водичка має бути поблизу. Ще трішки. Прекрасно. Так, попробую поправити. Так, зараз у нас буде вправа «Добрий ранок». І переходимо в присяд. Піднімаємо бедра, випрямляємо тіло. Тобто похиляємося за рахунок виштовхування тазу, присяд, таз наверх і випрямились. І знову вперед, вниз, наверх потягнули задню поверхню, випрямились. По суті, натягнули задню поверхню за рахунок відпихання тазу, перейшли на передню поверхню, знов задня поверхня бедра і випрямились. І чудово. І прекрасно, супер. Наступна вправа. Ручки зверху. Присіли, звели лопаточки і піднялися. Присіли, звели, розвели, піднялись. Присіли, звели, розвели, піднялись. І мені вже жарко робиться, а це ще навіть не половина тренування. Супер. Звели, розвели, піднялись. Звели, розвели, піднялись. Опустились. Звели, розвели, піднялись. Супер, прекрасно. Сьогодні буде, я хочу сказати, що акцент на цілому тілі, але все-таки вправи будуть більше, мабуть, виконуватись на ногах, тобто зосередження буде більше на ногах, але руки також будемо додавати. Так, супер. Зараз одну ніжку вперед, на п'яточках, потягнулися, потягнули задню поверхню бедра. Це також вправа, її використовують для розтяжки динамічної. Ми повинні відчувати максимально, як натягується поверхня бедра, задня поверхня бедра, ніжки, яка попереду. Так? На п'яточці, пальчики вверх і потягнулися. Спинка рівненька, обережно спиною, не перенавантажуємо наш поперек. Чудово. І Прекрасно. Так. Випади в бік, рука до стопи. Добре. Зараз у нас буде випад. Хоп, піднялись. Хоп, піднялись. Знову ж таки, максимально виштовхуємо наші бедра назад і згинається те колінко тієї ніжки, до якої ми похиляємося. Так? І стараємося, щоб коліно не виходило за пальчики стопи. Прекрасно. Працюємо. Ще трішки. Супер. Так, наступна вправа. Раз, два, три. Зупинились, підняли ніжку. Раз, два, три. Підняли іншу ніжку. Раз, два, три. Можемо, звичайно, це виконувати швидше. Можемо повільніше. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Чудово. Раз, два, три. Хоп. Супер. Прекрасно. Ще трішки. Є. І раз, два, три. Вверх. Раз, два, три. Потягнули. Раз, два, три. Потягнули. Раз, два, три. Потягнули. Прекрасно. Так. Зараз в нас буде випад. Раз, два. І поміняли. Раз, два. І поміняли. Разом з руками. Раз, два. Ручки наверх ми поміняли. Раз, два. Поміняли ніжку. Або можете робити раз, два. Раз, два. Це буде легша версія, без стрибків. Раз, два. Раз, два. Я, мабуть, зроблю без стрибків, <laughs> тому що момент з льоду мене трішки налякав. Раз, два. Ну, добре. Раз, два. Старайтеся, щоб згин в колінах був 90 градусів. Мені трішки важко це утримати під поглядом нерівної поверхні, але стараємося так робити. Так, зараз в нас буде вітрячок, рука до протиставної стопи, рука до протиставної стопи. І так працює. Стропи, стопи. Хап, супер. Хап. Стараємося погляд направляти за ручкою вверх. Так як похиляємося вниз, то погляд направляється за ручкою вверх. Максимально натягуємо задню поверхню бедра, коли ми в нижній позиції. Стараємося не обтяжувати наш поперек, нашу поясницю. Супер. І ще трішки. Колінка легенько згинаємо, коли нахиляємося вниз, і відводимо таз наверх. Наверх, назад. Sorry. Супер. Прекрасно. Випади в бік. Угу. Зараз у нас буде ось така вправа. Спочатку одна ніжка в бік, підняли ніжку. В бік, підняли ніжку. Знову ж таки, бедра виштовхуємо. Бедра, таз виштовхуємо максимально назад. І протиставна рука. Оп. Протиставна рука. Оп. Прекрасно. І чудесно. І пізніше ми будемо те саме виконувати на іншу сторону.
Прекрасно, тепер буде інша ніжка працювати. Готуємося, розставляємо стопи. Так, мікрофончик. І поїхали. Хоп. Хоп, знову ж таки, стараємося, щоб колінко не виходило нам за пальчики. Голова цілий час продовження нашої спинки. Ще трішки. Ще чуть-чуть. Ми вже майже завершили ціле тренування. <laughs> Я не знаю, про що я зараз думаю. Чи про те, що я перелякалася за лід, чи про те, що я тренуюся, чи про те, що я записую тренування, про яке я вже думала давно, ще й в снігу. <laughs> Супер. Так, тепер похиляння вперед. Тримаємо ручки за головою і будемо зараз відводити таз назад і повертатися в початкову позицію. Натягуємо задню поверхню бедра і повертаємося. Натягуємо і повертаємося. Можемо завжди швидше виконувати дану вправу. Можна взяти навантаження, тримати собі на плечах, під шию, не на шиї, а під шию. Супер. Прекрасно. Чудово. Наступна вправа – це скаканка. Чи скакалка, чи скаканка. Можете мені написати, як правильно. Супер. Чудово. 10 секунд перерви після цього скаканка. Фух, прекрасно. І зараз цікава вправа буде. І пострибали. Пам'ятаємо про... Ой-ой-ой-ой, мікрофон, звичайно, що він відвалився. Стрибаємо, стрибаємо. Я постараюся легенько виконувати ці всі рухи. Пам'ятайте, що складність тренування у ваших руках. Завжди, якщо є у вас скаканка, можна її використати для цієї вправи. Можна без. Чудово. Наступна вправа. Робимо легеньку ротацію і ніжка, ніжка. Спочатку одна сторона, пізніше інша сторона. І я вам чесно признаюся, я не знаю, як називається кожна вправа, тому що, по суті, я ці вправи почала вивчати вже з того моменту, як почала записувати ці відео. Я не дуже колись цікавилася домашніми тренуваннями, хоча з цього, власне, і розпочала. Я все-таки в спортзал більше ходила. Але вирішила, що домашні тренування – це також дуже класна штука, тому що не потрібно ніде записуватися, нікуди виходити з дому. Виділила час, зробила навіть в перерві між роботою. І все прекрасно, правда? І навіть нікому платити за це не треба. Ніякі абонементи, членство в клубах. І тепер інша сторона, і поїхали. Тому зараз я це все вивчаю разом з вами. Голова продовження спини.
Також працюємо пресом. В цьому моменті скручуємося. Ще трішки. Прекрасно. Фу. Так. Викопи вперед. Ага, у нас зараз буде ось така вправа. Раз, два і раз, два, три, чотири. Викоп однією ніжкою, викоп іншою ніжкою. Раз, два, три, чотири. Не знаю, чому я це вписала. Вирішила представити, що я пішла на якийсь бокс. І хап, і хап, і раз, два, три. І раз, і два, і раз, два, три. І чиш, і пам, і раз, два, три. Пам'ятайте про наводнення. І раз, два, три. В тих маленьких перервах, поки я пояснюю вправу. Раз, два, три. П'ємо водичку. Супер. Окей, зараз у нас буде така вправа. Хоп, доторкнулися, ніжки разом. Хоп, доторкнулися, ніжки разом. Хоп, і ніжки разом. Хоп, і ніжки разом. Хоп. Повільніша версія чи легша версія — це буде тоді, коли ми будемо просто сходитися, розходитись, доторкнулися. Зійшлись, розійшлись, доторкнулися. І складніша — це стрибки. Так, я намагаюся підглянути, як на таймері ще зараз з часом. Супер, ще одна вправа. Хап. Прекрасно. І чудово. І остання наша вправа. Зірочка. Це легша версія. І це складніша версія. Я не хочу ризикувати, тому я зроблю легшу версію. Але пропоную вам завжди робити челендж для вашого тіла. Це дуже важливо. Тому що, як на мене, власне, ось ці такі мінімальні переходи за власні можливості роблять ось цю таку приємну нотку відчуття того, я потренувалась, я це зробила, я зробила більше, ніж я думала. Це дуже круто. Прекрасно! Тепер трішечки порозтягуємося, стоячи, нахиляємося вперед, лапаємося за наші пальчики, віддихуємося. Старайтеся, щоб спинка була рівненька, максимально виштовхуємо наші бедра назад, колінка легенько зігнуті. Прекрасно. Тепер ручками, долонями лапаємося позаду, відкриваємо грудну клітину, випрямляємося. Чудово. Тепер однією рукою обіймаємо себе, іншою рукою тягнемося в одну сторону. І поміняла ручки. Чудово. Тепер стараємося стати на одну ніжку, злапати себе за іншу ніжку і похилитися вперед. Ви це також можете зробити біля стіни.
І опустилися, обняли колінко цієї самої ніжки, що відводила назад. Прекрасно, тепер інша ніжка. Взагалі краще злапатися протиставною рукою, тоді більша натяжка йде. Чудово, тепер цю ніжку переводимо вперед і обнімаємо нашу ніжку. Супер. Тепер розставляємо широко-широко ніжки, сідаємо на одну сторону, пальчиками стопи тягнемося наверх. Стараємося, щоб ця стопа стабільно стояла на підлозі, так, щоб не відривалася ні п'яточка, ні пальчики. Відчуваємо, як натягується внутрішня сторона нашої ніжки. Тепер ручками допомогли собі перейти на іншу сторону, потягнули іншу сторону. Чудово, піднялися. Тепер ручку крос. Дивіться, дві руки вирівнюємо, одну перед собою, іншу згинаємо. Тільки не згинайте на рівні свого ліктя. Плече опущене. Знов звуки. Відпустили ручки, тепер інша сторона. I almost done. Прекрасно. Давайте ще виділимо час на шию. Спочатку одна сторона, можемо протиставною рукою злапатися за плечико, колінка легенько зігнуті. Чудово. І інша сторона. Голова вперед і голова назад. Прекрасно, браво для нас, ми це зробили. Я здійснила свою мрію. Ви зробили тренування зі мною. Це надзвичайно круто. Маю надію, що я не заблизько перемістилася до вас. Щиро дякую за те, що ви зробили це тренування, що ви побули тих 20 хвилин зі мною. Я такі тренування час від часу буду також закидувати короткометражні, хоча пам'ятайте, що кожної середи у мене тривале довге тренування, тобто там 40 хвилин. Переважно я поки що записую на ціле тіло, але там побачимо, бо можуть включитися експерименти. Підписуйтесь на мою сторінку, на мій канал, <laughs> ставте пальчики вгору, це надзвичайно цінно, це дуже мотивує. І ще раз дякую, до зустрічі в наступних тренуваннях. Па-па!